Загалом 9 місяців поточного року можна охарактеризувати позитивно. Спостерігається динаміка зросту обсягів виробництва у галузях харчової, текстильної промисловості тощо, розпочав доповідь заступник голови облдержадміністрації Ігор Зварич. Завдяки виконанню меморандуму між Кабміном та ВАТ «Лукойл» у вересні відновлено роботу виробництва поліетилену товариства «Карпатнафтохім». Також у вересні у селі Копанки Калуського району введено в дію біогазовий завод. Тенденція розвитку зафіксована й на інших промислових підприємствах області. Виокремив доповідач і проблемні питання. Зокрема, щодо зменшення індексу промислової продукції, який за 9 місяців цього року склав 92,2%. А причина цьому – річний простій ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття» і зупинка товариства «Карпатнафтохім» в місті Калуші. Співдоповідаючи із зазначеного питання, директор департаменту фінансів Галина Карп повідомила, що до зведеного бюджету області за поточний період надійшло 1 мільярд 416 мільйонів гривень. Проаналізовано й інші важливі цифри головного фінансового документу. Окремо зауважила доповідач на сумі дотації, виділеної державою для виплати заробітної плати. Саме ця тема викликала чималий резонанс, а у місті Калуші навіть стала однією з причин безоплатних відпусток бюджетників.
Ситуація, яка є в області, особливо в осінні місяці, була такою і в усі попередні роки, але щорічно завдяки додатковій дотації з державного бюджету ці виплати забезпечувалися своєчасно. Так, 9 жовтня поточного року урядом прийнято постанову щодо виділення області додаткової дотації на заробітну плату, завдяки якій ми своєчасно і в повному обсязі проведемо оплату за жовтень місяць.
У обговоренні зазначеного питання взяв активну участь міський голова Калуша Ігор Насалик, ведучи дискусійний діалог із головою облдержадміністрації.
Так от, незважаючи, що паспорт підприємства «Лукор Карпатнафтохім» зупинений і стоїть, і не тільки він має вплив на місто, а й на область в основному, Калуш показав показник 23,5 тисячі, Франківськ 10, Коломия 3,5, Болехів там, я вже не буду називати ці цифри. Другий основний показник, який характеризує роботу органів місцевого самоврядування, це доходи, власні доходи на одного мешканця міста, ну, чи району. Місто Калуш показав найкращий показник за 9 місяців в Україні. Скажіть, будь ласка, це перше запитання. Чим керувалися ви у вчорашній прес-конференції, коли сказали, що місто Калуш опустилось на 19-й позиції, тобто на останній позиції? Запитання друге. При формуванні бюджету, от коли ви зараз всі говорили, це підтвердить чи не підтвердить, основна з позицій – це Формування податку доходів з фізичних осіб, які формують бюджет, безпосередньо зарплату. Хто це такий видатний економіст, який при зупинці Лукор Карпатнафтохіму виставляє нам це показник на 23% більше, чим при працюючому Лукор Карпатнафтохіму? Найбільше в області. А це прямі, повинен сказати, прямі недоходи дотації в бюджет майже 15 мільйонів гривень. І третє, останнє запитання. Великого резонансу прийняла, скажімо, ваше повідомлення про те, що Калуш виплатив 8 мільйонів премій і надбавок. Я хочу всім офіційно, я за свої слова відповідаю, з 8 мільйонів, які виплачено, 4 мільйони – це кошти, які виплачені медикам, середньому медичному персоналу, це кошти, які виплачені освіті по 57 статті, тобто 60%, і 4 мільйони, які виплачені органам місцевого самоврядування. Але увага! Всі ці кошти виплачені з власних доходів, ніяким чином не впливають на формування заробітної плати бюджетників.
Із трибуни у особі голови облдержадміністрації Михайла Вишиванюка відразу прозвучала відповідь на зазначені запитання.
Пані Галини Карп і заступника голови обласної державної з економіки і фінансів пана Ігоря Теодоровича Зварича. Вони всі тут в мене в папочці є, я вам потім їх передам після колегії чи на зустрічі з вами. У нас заплановано зустріч мерів з головою обласної державної адміністрації. Всі цифри я вам передам, і ви зможете їх тоді більш детально вивчити і більш об'єктивніше підійти до сприйняття моєї інформації в засобах масової інформації. Я користувався, ще раз кажу, офіційними цифрами, які мені надали відповідні структури. Наступне питання, що стосується другої цифри розвитку, яке місце займає місто Калуш по всіх показниках, теж підбито є методика, по якому визначаються місця районів і міст, яке вони займають по всіх показниках в області. І такі самі рейтинги виставляються в нашій області, в Києві, Кабінету міністрів. Рейтинг підбивав управління економіки, знову ж таки управління економіки. І згідно того рейтингу місто Калуш опинилося на 18-му місці. Я це озвучив, знову ж таки ці цифри я вам передам. Якщо у вас будуть претензії, то ви будете заперечувати. Якщо ви докажете, що, так би мовити, Управління економіки і фінансів помилилось, то винні будуть притягнуті до відповідальності, а я офіційно на наступній колегії вибачусь перед вами за те, що я дезінформував вас і населення.
Продовжуючи тему, очільник облдержадміністрації запропонував керівникам міст напружено попрацювати із фінуправлінням щодо формування бюджетів на 2014 рік, подаючи пропозиції, проекти, яких на сьогоднішній день, на жаль, дуже мало. Завершив свій виступ Михайло Васильович шевченківськими віршами, закликаючи вистояти у нелегкій нинішній ситуації, який обов'язково прогнозує позитивне вирішення, і зберегти суверенітет України. Цього ж таки дня на колегії розглянули й питання виконання соціальних ініціатив президента України, спрямованих на посилення захисту та підтримку дітей і сімей із дітьми, здійснення заходів із покращення матеріально-технічного оснащення закладів, де надається медична допомога дітям, сиротам. Наше головне завдання – працювати так, щоб в інтернатних закладах області не залишилось дітей, а ще подбати, щоб після досягнення ними повноліття сироти були забезпечені житлом, зазначив голова облдержадміністрації. Як підмітив заступник голови облдержадміністрації Роман Іваницький, у цьому напрямі ведеться робота. Кількість дітей в інтернатах зменшується. Від початку року створено 8 прийомних сімей, а з обласного бюджету виділено 329 тисяч гривень для придбання житла у 2013 році. І ще цього дня на колегії обговорили незадовільний стан рибного господарства в області. Як результат, звільнено із займаної посади у зв'язку із невиконанням обов'язків начальника управління охорони та регулювання рибальства в області Володимира Викалюка.